Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Будемо разом з вами намагатися знаходити відповіді на ті питання, які сьогодні звучать в нашому інформаційному просторі. Петро Черник, військовий аналітик, полковник, сьогодні разом зі мною. Вітаю вас, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте тоді одразу розбиратися ось у чому. Візит до України пана Блінкена. Це вже третій візит, якщо я не помиляюся. Він для нас доволі позитивний, враховуючи ту допомогу, яку мають оголосити. І позитивним є той момент, що пан Блінкен відмітив все ж таки український контрнаступ. Він сказав, що ми спостерігаємо хороший прогрес у контрнаступі, і це дуже обнадіює. Ми хочемо переконатися, що Україна має все, що їй потрібно не лише для успіху в контрнаступі, а й у довгостроковій перспективі, щоб переконатися, що вона має сильний стримуючий фактор, сильну обороноздатність, щоб у майбутньому подібна агресія більше не повторилася. Ви особисто, як військовий, як вважаєте, для того, щоб дійсно мати усі сильні позиції, що ще потрібно Україні?
Ну, направду Україні потрібна величезна номенклатура озброєнь, в першу чергу артилерії. Хороші новини по авіації ми маємо. 61 машина, котра задекларована, це дуже серйозний поступ, але є один серйозний момент. Це зброя, котра буде надана. Нам критично потрібні далекобійні ракети, вони в них є в американців. AGM-158 може завдавати ударів до 980 кілометрів. Ми розуміємо, що практично весь Кримський півострів ми можемо перетворити на феєрверк. Саме з допомогою цих ракет можна повністю і логістичну артерію, котра живить Кримський плацдарм, і, звичайно, множина номенклатури бомб, а також вперше з'являється шанс поборотися із російськими літаками Су-30, Су-35, котрі скидають дуже важку дошкульну бомбу УПАБ-1500, яку поки що перехоплювати не можемо, тому що літак може мати у своїй комплектації ракету AIM-120 AMRAAM, котра може завдавати ударів до 180 кілометрів. УПАБ скидається на відстані до 70 кілометрів. І ось сподіваємося, що в цьому мільярді доларів, котрий зараз задекларований на допомогу, уперше будуть засвідчені боєприпаси саме до авіації. Ну і розуміємо, що візит такого високопосадовця, чи не найвпливовішого людини, котра входить у найвпливовіший пул світової політики, це є ознакою того, що Україну ніхто не збирається залишати сам на сам з ворогом, і ми залишаємося на світових радарах геополітики.
Якщо говорити про терміни, які ми нині маємо, багато з ваших колег і військових експертів зазначають, що буде значно ускладнено контрнаступ і бойові дії будуть складнішими, враховуючи погодні умови. Чи дійсно це так? Як ви оцінюєте ситуацію? І тоді, що ми маємо встигнути за цей період?
Так, звичайно, погода дуже впливає взагалі на тип бойових дій. З історії можна провести безліч прикладів. Улюблений мій приклад часи Наполеона узяв Москву, але не розрахували, що будуть настільки люті морози, коли відступали, втратили більшу частину армії. І вже потім під битви під Лейпцигу і Ватерлоо для Наполеона стали підсумковими. Це така маленька ремарочка. У сучасну війну, коли воює, особливо в нас, важка бронетехніка, розуміємо, що мокрий степовий ґрунт, який розкисне, не дозволить повноцінно важкій бронетехніці рухатися як такий. Причому як з нашого боку, так і з їхнього боку, бо є дуже багато, на жаль, маніпулятивної інформації, що, мовляв, їхні танки легші, важать 36-43 тонни, а американські і німецькі танки важчі, важать від 65 до 75 тонн, і ж, мовляв, вони будуть мати перевагу. Ніякої переваги вони не будуть мати. Якщо ґрунт по-справжньому мокрий, закисає усе, що важить більше, ніж 8 тонн. Все, рухатися не може. Що треба нам в циклі сухої погоди? На цій фазі війни і є направду для цього серйозні передумови. Пробити оцей плацдарм на півдні, котрий наполовину уже пройдений в так званій лінії Суровікіна, і спробувати вийти на оперативну глибину в тили противника і доторкнутися до Азовського моря. Чи це реально? Реально. Чи це станеться? Ну, звичайно, я у повному глузді не скажу, що на 100%. Можливо, передумови складаються і сподіваємося, що саме так буде. А в зиму зайдемо так само, як і минулого року. Контрбатарейне протиборство. І в цій частині ми вже кратно переважаємо противника. За останні місяці ми показали фантастичні результати по нищенню їхньої артилерії. Травень 553 установки, червень 688, липень 677 і зараз у серпні абсолютний рекорд 691 установка. Це більше ніж 2000 разом. Це дуже серйозно. Штатна бригада механізована, де має 72 стволи. Ми розуміємо, як багато всього ми винищили, знаючи, що росіяни можуть поповнювати артилерії на місяць не більше, ніж 200-300 стволів, котрі вони знімають зі складів, то ми як мінімум вдвічі випереджаємо оцей коефіцієнт винищування, і є надія, що рано чи пізно ця точка надлому, коли буде знекровлення по артилерії, таки надійде.
Заявляла пані Гуменюк про те, що поки що не спостерігається, особливо на деяких напрямках, щоб ворог підвозив якісь устаткування і була така серйозна підготовка до зимових бойових дій. Що це для нас означає? Про те, що ми просто вдало зруйнували їхню логістику, чи, можливо, вони дійсно готуються там з деяких напрямків просто драпати, і тому там до зими вони не готуватимуться?
Мій погляд, що південний плацдарм таки буде обвалений, вони також це розуміють, тому вважаю, що немає доцільності тратити і так дефіцитні ресурси. Ми ж розуміємо, що зима потребує величезної кількості дизель-бензогенераторів для виробництва електроенергії. Вона потребує просто гігантської кількості паливних матеріалів, теплого одягу і особливо медикаментів, тому що це завжди час гострих респіраторних захворювань. У них точки дефіциту у цих напрямках вже склалися, і думаю, що усвідомлюють, що найімовірніше жест доброї волі по лівому берегу Херсонщини і по всьому південному плацдарму таки можливий.
Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень 4 вересня цього року вони оприлюднили звіт під назвою «Storm Break». Вони там оцінюють переваги в артилерії України, яка потрібна допомога з розмінуванням. І одне з найважливіших питань – це плани на 2024 рік, яке вони ставлять. Динаміка зимових бойових дій – одне з питань, яке сьогодні має домінувати у мисленні і стратегії допомоги міжнародних партнерів Україні. Нездатність вчасно адаптувати підтримку ЗСУ обернеться високою ціною у 2024 році. Чого ми маємо вимагати в такому випадку від наших західних партнерів?
Не так, щоб вимагати, а сподіватися, що вони нас забезпечать.
Так.
Нескінченна потреба у боєприпасах, про паливно-мастильні матеріали ми говорили, і, звичайно, все те, що генерує електроенергію. У зимі це особливо актуально, тому що улітку це набагато легше, є дуже багато способів генерації електроенергії, але ми розуміємо, що все, що енергетика виробляє влітку, це одне, а те, що споживає взимку, це зовсім інше, бо крім бойових дій є ще і цивільне населення, яке також буде цього всього потребувати. Не забуваємо, що противник влаштував нам терор в частині удари по енергетичній інфраструктурі. Він знову це саме зробить, а отже в обов'язковому порядку треба піднімати і ущільнювати рівень протиповітряної оборони. От у цих напрямках і вартує очікувати допомогу.
Чи варто нам готуватися найближчим часом, за вашими оцінками і спостереженнями, до масованих обстрілів? Тому що ми вже от в цивільному житті, та тут в тилу, як то кажуть, звикли до того, що якщо тривалий час немає масованих обстрілів, значить накопичують, значить скоро будуть і ракети, і шахеди, і все разом летіти.
Неминуче. Це в обов'язковому порядку буде. Питання кількості. Змішаний цикл вони вже застосовували не вперше цієї ночі, у тому числі і ракети, і шахеди. Питання, чи поб'ють свій власний рекорд у частині ракет грудня місяця. В грудні 236 ракет. З того часу вони нічого подібного не повторили. Наголошу, що виробляти ракети трьох головних класів 3М14 «Калібр», Х-101 і Х-47М2 «Кинджал» в межах від 80 до 100 ракет вони можуть. І це така сувора дійсність. Плюс можуть ще й виробляти у невеликій кількості ракети ближньо-середнього радіусу від 110 до 300 кілометрів. Маю на увазі Х-101, Х-35, Х-59, так звані керовані авіаційні ракету. Буде це все, але в частині тактики нічого нового вони не запропонують. Чи наднового. Можуть там якісь алгоритми змінюватися, це в обов'язковому порядку буде, але розуміємо, що тактика напряму залежить від характеристик зброї. Нової зброї у них уже немає. Нічим подивувати, окрім зброї масового ураження, вони нас не можуть.
А зброя масового ураження дійсно може бути використана?
Ну, у божевільних у голові все може скластися, цього ніхто не знає. Я приводжу такий філософський приклад.
Угу.
Вибухнула перша ядерна бомба в 1945 році. Тоді в Америці утворився інтелектуальний клуб, який називається «Годинник судного дня». Умовна північ, умовна ядерний апокаліпсис. В 1962 році, коли була так звана Карибська криза, і радянські ядерні ракети вже були приведені до бойового положення і готові завдавати удару, тоді цей годинник був за 2 хвилини до півночі, а зараз він за 1,5 хвилини до півночі. Розуміємо, що це математичні алгоритми, це не соціально-філософський аналіз, там 16 нобелівських лауреатів, вони розуміють, що вони рахують. Причому рахували дуже довго, бо оголосили про це так добрих за півроку після початку війни. Якщо люди так дивляться на процес, то, звичайно, загроза є. Але розуміємо, що прийняття рішення на ядерний удар – це 5 людей, і так не може бути, що Путін взяв, подзвонив кудись в якусь ракетну бригаду, скажімо, в Іскандерів, бо там може бути ядерна боєголовка, і сказав командиру: давай вставляй ядерну боєголовку, стріляй. Ні, це неможливо. Є спеціальна процедура, вона дуже довга, вона дуже складна, там задіяно дуже багато людей. Упевнений, що наші західні партнери знають, як перебивати ці ланцюжки.
Російські війська готуються до реваншу на лінії Куп'янськ-Лиман, про це заявив пан Сирський. І для цього окупанти готують штурмові отряди і їх перекидають на ділянку фронту частини 25-ї армії. І ворог хоче перехопити ініціативу на сході нашої країни. Наскільки нам варто турбуватися стосовно цього? Чи це от чергові такі, скажімо, передислокації, які не приведуть ні до чого?
Не можна легковажно ставитися до противника. В ізраїльтян є дуже гарний принцип. Якщо ваші вороги кажуть, що хочуть у вас убити, значить до цього треба поставитися серйозно. Давайте ми з'ясуємо, чому росіяни це роблять саме там.
Так.
Вони зазнають поразки на південному плацдармі, вони зазнають поразки у Бахмуті. Так, вони його взяли, але далі просунутися не можуть. Панівні висоти наші, ми їх розстрілюємо як в тиру, і Бахмут уже став політичним явищем. Він нагородив там якихось їхніх недогероїв. Вийти вони звідти не можуть. І ми розуміємо, що як тільки він буде оточений, то те те угруповання буде або знищене, або уполонене. А якщо так, то це буде дуже серйозний удар персонально по Путіну. Вони мислять логічно. Отже, треба здійснити якийсь такий плацдарм, де вони можуть концентрувати сили і засоби, щоб ми, українці, знімали свої сили і засоби із Бахмута і передислоковували якраз на Куп'янський напрямок. Зручно їм там тиснути. Чому? Не потрібно залізницею ганяти великі ешелони з боєприпасами, техніку і людьми, все можна доводити вантажівкою. Тобто це, направду, правильний тактичний крок. Чи їм це вдасться? Побачимо. Не скажу так, не скажу. Єдине, маю пояснити, що 40-тисячний корпус потребує у забезпеченні 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і в межах тисячі артилерійських стволів і зенітно, і реактивних систем залпового вогню. Такої кількості в них немає. Якщо на 60% вони зможуть забезпечити цей контингент, то це у них буде дуже показовий момент. Разом з тим, пригадуємо логікою битви за Бахмут. М'ясеві колосальні хвилі у чистій копії тактики Жукова. Жуков так робив у Другій світовій війні. І вони можуть це повторити. І скасувати таку велику людей ми не можемо. І найголовніше у цьому контексті, не треба боятися, що у противника може бути якийсь успіх. Так буває. Не може такого бути у війні, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Я дуже люблю приклади з історії. В 1356 році французи зазнали нищівної поразки під Пуатьє від англійців. Навіть короля взяли у полон. Все здавалося, катастрофа. Однак столітню війну програла Англія, а не Франція.
ЗСУ захопили російські позиції біля Новодонецького, Новомайорського і від них до Маріуполя близько 80 кілометрів. Чи можемо ми говорити, що ми вже впевнено взяли оцю тактику на розширення лінії фронту, і чи можемо ми говорити про те, що 2024, 23, перепрошую, рік для нас завершиться все ж таки виходом, ну принаймні максимально близько підходом до Криму?
Наше завдання зараз у циклі сухої води вийти на північне по Азову. Це можливо. Чи це станеться, набираємо терплячості і стежимо.
Не можу вас наостанок не запитати, читаю постійно коментарі пана Кулеби. Він так один, мабуть, із політиків, який найгнівніше реагує на там випади стосовно того, що повільно просувається контрнаступ, чи якось не так просувається. Та?
І ми маємо розуміти, що контрнаступ – це не про кілометри, а про людське життя все ж таки. Що би ви, як людина військова, яка знає все зсередини, розуміє, як все відбувається, відповіли або сказали, мабуть, цивільним, да, які поділилися на дві категорії. Одні не розуміють, чому повільно, інші там егегей, шашки наголо, давайте контрнаступ і тому подібне. Да? Тобто де тут шукати баланс, як пояснювати правильно?
Треба не хайпувати на тому, що пише західна преса. Вони ж також женуться за рейтингами і за показниками. Це істина, це правда. Тема війни їм цікава, вони піднімають актуалізацію своїх власних видань. Для нас авторитетом мають бути тільки високопосадовці. Коли Марк Міллі вийде на трибуну і скаже, що щось українці роблять не так, от тоді ми будемо експертувати. А якщо хтось посилається на якесь незрозуміле анонімне джерело і каже, що ми щось не так робимо, то я завжди до цього ставлюся навіть у частині, що це робота ворога. Що-що, а організовувати інформаційно-психологічні операції наш противник вміє просто блискуче. А корисних ідіотів, а навіть і не корисних ідіотів, а відвертих шкідників, які за великі гроші готові писати що завгодно, також у цивілізованому світі, в тому числі, знайдеться дуже багато. Довіряємо тільки першим особам. У моїй шкалі розуміння це перші особи провідних держав. Президент США, президент Франції, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Великобританії. От що ці люди кажуть, от до цього треба і дослухатися. А все решта лише інформаційний шум.
Це якщо ми говоримо про західних партнерів, тому що дійсно саме від них. А якщо ми говоримо про наше суспільство, як от ви, як військовий, можете порадити, мабуть, та, правильно комунікувати з нашим суспільством, щоб не було цього шапкозакидательства, яке іноді трапляється, да, і щоб було чітке розуміння, що контрнаступ – це дійсно не про хайп і не про якісь там виклики і пости у соціальних мережах.
Та схема настільки проста, практично дитяча. Слухаємо те, що каже нам Генштаб. Все, тут навіть велосипеда не треба придумувати, він придуманий.
Дякую вам, пане Петре. Петро Черник, військовий аналітик, полковник, був сьогодні разом з нами. Панове, дякую вам, що ви теж з нами. Будь ласка, коментуйте, підписуйтесь, вірте в Україну. Ну і, звісно, я усім бажаю мирного неба, бережіть себе, і ми з вами обов'язково побачимось.